Дивіться, яка Наталя щаслива. Тому що ми заїхали ще на каву і, оказується, тут майже як в Старбаксі.
Да, дуже.
Купляєш каву і тобі пишуть ім'я.
Да.
Зараз ми чекаємо. Я взагалі-то сижу, а Наталя стоїть щось над, над душою.
Та бо я вже хочу йти.
Ми просто не будемо пити в кафе, а їдемо за Каролінкою. Вона вже там чекає, бо треба її забрати з садочку. Заїжджали просто за покупками, ну, купляли продукти без Кароліни, щоб скоріше то все купити. Бо ми минулий раз її брали з собою, то вона хотіла тільки солодке або якусь іграшку, і все, і далі зразу тікала. Вирішили її забрати потім після шопінгу.
Я йду ще гляну.
Тут ще смаколики можна було взяти, але ми не брали. Отак от. Я, кава, Юра. Наталі.
Наталя.
Все, давай. Чк, за доцька. Коротше, Каролінка таке мені намалювала хатку з якимись людьми. А мамі що ти намалювала? Ну, покажи.
Сердечко.
Сердечко. Ну, покажи ту квіточку класну. Вау, яке класне.
Там просто, там просто не пише ім'я.
Ага, не пише ім'я. Це не імена відкритка. Добре. Йдем.
Е, Так що ти не малю... там не малюєш ім'я.
Добре, я зрозумів. Все, вже добралися ми додому і вирішили себе побалувати хот-догами. Ну, таким, власна випічка. Купили тісто, як завжди, левада, там листково-дріжджове. І зробили там ще маленькі такі грісіні. Попередній раз ми робили з Містер Гриль, вони виходили такі маленькі хот-доги, але дуже-дуже смачні. Особливо взяли оці от напівкопчені, дюссельдорфські, здається, чи баварські. Ну, коротше, я вже не пам'ятаю, але напівкопчені взяли від Містер Гріля і получилися хот-доги настільки смачні, що, коротше, всі з'їли зразу, зараз. Їх там робили дев'ять штук, ну, як завжди робимо дев'ять штук, кожному типу по три. Але Кароліна як прийде, якщо один з'їсть, це буде добре. А вона тоді з'їла їх, здається, два з половиною і ще хотіла. Ну, на цей раз вона сидить в кімнаті, дивиться мультики, в садочку там дуріли і хоче трохи відпочити. Тому вона не побачила, бо вона зазвичай любить приходити, каже, дай мені кусок тіста, зліплю його кульку, каже, то буде мій колобок. Ну і ставить там той колобок. А я потім по тому колобку якраз замічаю, чи тісто приготоване, чи ні. В принципі, ставлю на Е, шістнадцять-двадцять хвилин, і там температуру вже виставляю, яку, яку сам забажаю. Від двохсот до двохсот двадцяти. Залежно, як сильно хочете їсти, чи швидко, чи ні. Маленькі, вже такі грісіні зробив. У них все, що лишилося тісто, там чуть-чуть буквально зробив ті грісіні. Думаю, якщо Кароліна не захоче з'їсти багато хот-догів, то от грісіні вона може перекусити. Вони якраз смачні. А якщо цукром посипав, так що вони тепер солодкі, такі майже як соломочки. То мама тобі зробила малиновий такий сік. Попробуй. Що, теплий? Він дуже-дуже класний. Але треба по чуть-чуть пити.
Добрий? І грісі.
Попробуй татові грісіні. Ну, смачне, як колобки чи ні?
Ніколки.
Тільки довгий.
Тільки довгі колобки. Це його брати, довгі колобки. З Каролінкою зараз будемо робити домашнє завдання, то що нам задали на вихідні. Ти любиш робити домашнє завдання?
Так.
Любить. Коротше, тут треба читати і виконувати.
Прочитай.
Ну, зараз побачите. Є така от картинка. Давай почитаємо. Добрик з Веселинкою зазирнули на подвір'я. Ну, це хлопчик і дівчинка. Розглянь малюнок та назви, що ти там побачила. Що це є?
Сміття.
Сміття є?
Так.
А ще що є? Це в нас що таке?
Це смітник.
Правильно.
Я бачу майданчик тільки оцей, оцей і оцей.
Угу. Ясно.
І бачу ще машину.
І машина є. Ну все, більше майже нічого нема. Добре. Наступне в нас таке: оберіть зеленим олівцем те, що прикрашає двір, а червоним, що псує. Давай просто, ну, то, що прикрашає, то так зрозуміло, що ті всі майданчики. Давай я тобі дам червоний олівець, точніше ручку. На червону ручку.
Давай і попробуємо зіпсувати сміття.
Давай. Забирай все, що тут псує на малюнку.
То треба, і то треба якось.
Обводити колечком. Все, що псує.
Так, правильно. Ми сміття обводимо. Це сміття, пляшку хтось кинув нечемний. Що тут ще треба забрати? Угу. Тут якісь чіпси хтось кинув. Пакетку. <laughs> Їв і не викинув. Тим більше, що тут аж смітники є. І не повикидали, а ті сміття порозліталися. Або може бути таке, що викидали в сміття, але був вітер, і він смітники все видув. Буває таке?
Так.
Все. Цю картинку ми вже зробили. Ну, дуже швидко. Так, давай наступну. У нас тут сьогодні буде, здається, три завдання. А ні, чотири. У нас сьогодні буде аж чотири завдання. Давай перейдемо до самого того останнього. Так, тут де тваринки. Що ми тут з ними будемо робити? Допоможи Веселинці й Добрику розібратися, де свійські тварини, а де дикі. Так, розглянь малюнок, назви звірів та пташок. Підкресли тих, кого ти бачив у реальному житті. Ну, давай спочатку ми назвемо, де тваринки, які живуть в селі, в діда, а де які живуть в лісі.
А я добре, тато, тато, а я колись бачила, коли була маленька зайчика.
Бачила?
Я в житті його бачила.
Угу. А той зайчик де є, той крілик? Він свійський чи дикий? Він живе в селі чи він в лісі?
Е, е, він е, в лісі.
В лісі. Ну, питання риторичне, але окей.
Він дикий.
Дикий, та.
Він дикий, він тікає, бо він, бо він е, вміє стрибати.
Тікає? Вміє стрибати. Добре, а оце дика тварина чи свійська? М? Гусочка. Вона живе е, в діда чи ні? Чи в лісі? Подумай.
Я, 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 я її колись, я коли їхала десь, де там, десь далеко-далеко, де там були вже старі будинки поломані, там, де було скла, то, то, то село там називається.
Ну, то село <laughs> називається.
І то, і там, ні, там і ліс в цьому селі, і, і там є ці гуски, вони там плавають.
Тобто вони є дикі чи свійські, як думаєш?
До лісу повертають.
Ну, питання риторичне. Ну, це може бути і домашня тваринка, ну, тобто свійська, що живе з дідом, а може бути й дика. Ну, окей. Добре, а ця от пташечка, як ти думаєш, вона свійська чи дика?
Дика. Дика.
Добре. А їжачок?
В лісі.
Добре. А лисичка, сестричка? Можна назвати або свійська, або дика. Дика та, що в лісі, свійська та, що в селі. Ну, лисичка де живе?
Дика. Вона, вона живе, де там ліс, вона хоче всіх з'їсти.
Дика. <laughs> Я зрозумів. А білочка?
Вона їсть горіх, але саме, що вона Е, е, живе в лісі.
Правильно. А курочки де?
Курочки в селі.
В діда є курочки.
Та мого діта є багато, але вони вже якось здохли.
Багато? <laughs> Ну, деякі, та, їх просто е, з'їла ласка деяких цыпляток. Так, а котик? Він дикий чи свійський?
Ем, Спіський.
Добре. А козлик? Коза дереза. Вона свійська чи дика?
Вона дика.
Ні, вони живуть е, теж. Це свійські тварини. Козочка.
А вони живуть біля нас?
Просто ти козу один єдиний раз бачила, коли була дуже-дуже маленька, і в селі їх е, виганяють на травичку, і вони там пасуться. Пам'ятаєш, ти її навіть гладила?
Ну і добре, добре, добре.
Просто, ну, в діда кози нема. А корова? То свійська чи дика тварина?
Корова?
Та.
Ем, свічка. Так.
Та? Але корови ти бачила теж один єдиний раз в своєму житті, коли були в Крехові. Все, переходимо до наступної у нас завдання. Добрик і Веселинка збираються на прогулянку. Допоможи їм зібрати іграшки. Добрику необхідно взяти з собою чотири м'ячі, а Веселинці чотири ляльки. Порахуй та обведи необхідну кількість. Так. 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 Так.
Ой.
Та добре, то ти можеш тако, якщо ти вже стрілочкою введеш сюди, що ти в її в пакет. А тепер обведи е, колечком кожну ляльку, яку їй треба. Єс. Так. Два. Правильно. І ще одну. Є. Є в нас, порахуй, скільки ти їй дала ляльок.
Один, два, три, чотири.
Чотири є?
Так.
Добре. А тепер треба дати цьому Добрику обвести чотири м'ячика.
Оцих?
А я не знаю, ти які хочеш.
Ну добре, тоді два цих.
Йому треба чотири м'ячика дати. Просто малюєш стрілочку і обводиш в коло, який ти хочеш м'ячик.
О, о.
Це якась гра, так як ми колись грали, що треба об'їхати кожну одну м'ячика і не доторкнутися лінією до, до них. Ти йому що, повибирала всі жовті? Коротше, Кароліна об'їхала м'ячі футбольні, вибрала тільки жовті.
Два.
А порахуй, скільки ти йому дала.
Один, два, три, чотири.
Ну, добре, молодець.
Дівчата, бачите, вони вибирають м'ячі жовті. Хлопці повибирали точно такі чорнобілі, але просто жовтих їх чотири. Все, це завдання ми теж виконали. Переходимо до наступних. О, отаке щось кольорове, класне. Давай таке будемо?
Давай.
Так, розглянь малюнок, назви кого та що ти бачиш. Розкажи, чим займаються ці люди, хто що робить. Давай, розказуй, що це за такі люди і що вони роблять. Знаєш?
Оце поліцейський.
Поліцейський, що він робить?
Він е, забирає злодіїв.
Добре. Наступний хто?
Оце помічник той, що е, е, замітає.
Помічник, що замітає. А він кому допомагає?
А знаєш, що поліція має таке?
Ну, зараз ми до того доберемося. А той помічник кому допомагає, якщо він помічник?
Він, е, він допомагає всім, якщо в когось є сміття.
Угу, ясно. Всім допомагає, кого є сміття. А це тоді хто? Що це за дядько?
Він обрізає листочки.
Та? Добре. А ти знаєш, як його тоді звати?
Я,
Це виходить в нас садівник. Значить, він в саду обрізає листочки, квіточки там. Це в нас хто? Двірник. Він замітає. А це в нас поліція. Окей. Так, давай ми далі почитаємо. Де їх можна зустріти у дворі? Де, де ти їх зустрічала? Кожного з тих дядьків?
я бачила з балкона, ну, цього дядька.
Що він робив?
Він позмітав все.
Ага, добре, то в дворі бачила двірника. А садівника ти бачила? Не бачила, ні? Нема в нас садівника. А поліцію ти бачила?
Садочку бачила поліцію, ми грали в дор- в дорожні ігри.
Та? До вас приїжджала поліція і вчила правила дорожнього руху? Клас. Бач, як прикольно. Давай, тепер наступне в нас завдання. Кому потрібен свисток? Е, для чого?
Для поліції.
Для поліції. Добре, пишуть, треба з'єднати. Свисток можеш стрілочкою повести до поліції. Давай, з'єднай той свисток. Він буде свистіти. Наступне. Кому потрібні садові ножиці? Для чого? З'єднай їх. Кому потрібні оці от ножиці? Як ти думаєш, садові? Для кого? Для садівника, я так зрозумів. Бо ти мовчиш, але лінію з'єднала правильно. А для чого йому садові ножниці?
Що зрізати листочки?
Кому потрібна патрульна машина? Для чого? З'єднай. Кому потрібна оця машина патрульна? Ну давай, вези ту машину. Кому вона треба? Кому потрібна патрульна машина найбільше?
Оп, і доїхали до поліції. А на що патрульна машина поліції?
Що вона їхала?
Щоб вона їхала.
Скоро, що вона, що зловити злодія.
Скоро. Молодець, щоб зловити злодіїв. Добре. Е, назви предмети, які ми ще не з'єднали, для кого вони, і з'єднай їх. Так, в нас ще є предмети, які ми не з'єднали. У нас є мітла. Це для кого вона потрібна? Для двірника. Так. У нас ще є лопата. Для кого вона потрібна, та лопата?
Мічти.
Для помічника.
Ка.
Добре. Хоча б, ну, вона може бути і для двірника, помічника, і для садівника. Потім листочки типу збирати, що він їх позрізав. А лійка кому потрібна? Так, лійка поїхала. Чогось поїхала донизу, ну окей. Ну давай, давай, їдь, їдь, їдь. Можна лінії перетинати. Ти перетнула суцільну лінію. Добре. Так, попали ми до садівника. Йому лійка нашу, садівнику.
Що поливати листочки.
Добре, молодець. Так, наступне в нас завдання аж таке. Добрик та Веслинка розуміють необхідність сортувати сміття. Розглянь малюнок, назви предмети, які вирішили викинути, поясни, чи справді їх потрібно викидати.
На вулиці взагалі сміття валяється.
Так. Ну от, бач, купа сміття. Що ти з того всього будеш викидати, а що ти будеш залишати? Може, щось потрібне нам, а щось ні. Тут треба пояснити, чому. Це ти будеш викидати, так? Чому ти будеш викидати?
Що люди не наступили на нього і не вилилось нічого на вулиці.
Не наступили люди, добре. Ясно. Щоб не вилилось нічого, добре. Просто пляшку будемо викидати, так? Щоб не смітилось. Наступне, що будемо ще викидати? Ще таку пляшку, а цю нашу пляшку будемо викидати?
Що не розбилося.
Добре, щоб не розбилося. Окей. Далі що будемо викидати?
Кришки ми не будемо викидати.
Не будемо викидати. А куди ми будемо кришки відносити?
Ні. <laughs> Воно у нас до сердечка.
До сердечка в садочку. Сортувати будемо. Добре. Пластик ми будемо сортувати. Що ще ми можемо звідси викинути, як думаєш?
Але ж лопатка не, не добра вже.
Ну? Ну, вона зломана, значить, що з нею робити? Викидати чи лишати її?
Ну, давай її лишимо, що якісь діти купали, давай.
<laughs> Кароліна розсуждає так, як в нас на майданчику. Всі зносять постійно поломані іграшки, кидають на майданчик і ними ще можна трохи побавитися. Ну, якщо вона поломана, можна її краще викинути, щоб не поранився ніхто. Добре?
Ну, добре.
Давай, викидай, яке хочеш сміття.
Лишимо її тут.
Тут просто смітники не підписані.
Окей. І що?
Давай я підпишу.
Ну, поки що не треба. Тут є якісь листочки, є лампочка ціла.
Оце не, не треба викидати це, просто там можна помалювати, там треба малювати.
Ага, ясно. Ну, до тому документі можна малювати. Добре. Що тут ще можна викинути? Як ти думаєш, листочки ті можна викинути?
Оце це не можна викидати світло.
Добре, бо воно ще добре, то світло. А оцей пакет з чогось там викидати чи лишати його пакет оцей? Це типу як з Макдональдса пакет просто.
Зараз напишу Мальдони.
Ну, напиши, напиши букву М.
І бук.
Ти навіть вмієш писати букву М Макдональдс. Окей. То ми її лишаємо чи викидаємо?
Е, лишаємо оцей кульок, бо там всередині є їжа.
Добре, все, фантазія заграла. А оце? Будемо лишати якесь розбите дзеркало чи викидати?
Не можна лишати на вулиці дзеркало і скло, бо якщо хтось на неї наступить або, е, або десь рукою пораниться, то, е, то зразу все. Буде боліти, буде буба на руці.
Угу.
Краще скло викинути.
Ну, давай викидаємо скло. Давай. Все, викинули скло. Давай, тепер то все решта ми лишаємо. І що в нас ще в завданні тут є? Спробуйте розібратися, що в який контейнер викидати. В жо... А. Коротше, тато не дочитав <laughs> завдання. Тому ми, ну, викидали хто куди хотів. В жовтий пластик, в синій папір, у зелений скло. З'єднай лініями. Ясно. Не посортували. Вибачайте, не дочитав тато. Наступне в нас завдання ось таке. Розглянь малюнок, обери олівці, які тобі знадобляться, назви ці кольори, розфарбуй малюнок, намагайся не виходити за лінії. Якщо хочеш, додай щось від себе. Назви свою роботу, де ти вже бачив такий малюнок. Знайди, покажи плакат. Де ти такі, таку картину бачила?
Я бачила таку картину в старому будинку.
В селі? <laughs> Та? Добре, зараз то все розмалюємо. Давай перейдемо тут ще, здається, одне завдання є з цього боку. Так, розглянь малюнок, що ти тут бачиш. Який будинок тобі подобається більше і чому? Допоможи дівчинці і хлопчику розфарбувати будинки, розкажи, хто може жити в таких будинках. Окей. Давай. Подивись на ті малюнки і скажи, який будиночок ти би собі обрала? Який тобі найбільше подобається?
Мені подобається оцей, такий з, з такими, е, е, з такими солодощами.
І чому? З солодощами такими? Він тобі сподобався, та? То якась хата gingerbread, candy. А такий звичайний тобі не сильно подобається, та?
Він просто такий стандартний.
Тут буде, тут буде жити оцей хлопчик, а тут буде Василинка.
Так. Ну, та бо дівчатка будуть жити в гарних будиночках, а хлопці в таких будуть жити. Тепер ти маєш можливість це все розмалювати, і потім в кінці ми покажемо результат. Так, домашнє завдання ми практично усі вже майже виконали. Чекаємо тільки на результат, то, що Кароліна намалює. Я так розумію, вона буде малювати тільки свій будинок, оцей з цукерками, з солодощами. А хлопець хоче свій будинок розмалювати, хай розмальовує сам. Але Кароліні дуже сильно подобається виконувати ці домашні завдання. Вона в захваті завжди. Приходить, каже, є якісь завдання, йдемо їх вже робити. Ну, поки що вони класні, вони цікаві. Помалювати і щось знайти і розказати. Не знаю, як буде далі в школі, але я думаю, якщо їй подобається в садочку, то і в школі сподобається.
Я хочу, а колись було в рекламі, я дивилася колись на мультики, і реклама почалася з нормальної школи.
Що в рекламі було? Нормальної школи? А, я розумію, про яку Кароліна школу говорить. Там показували просто рекламу, постійно рекламують зараз оцей British School у Lviv відкрили, британську школу. Думаєш, там саме прикольно буде?
Так.
А чому вона тобі сподобалася?
Я хочу в неї ходити в шість років.
Шість років. То через е, скільки? Півтора року, так?
А там ходять дівчата і хлопці.
Ходять дівчата і хлопці. Там вчать діти англійську посилено. Там всі уроки на англійській мові. Ти будеш все на англійській робити?
Ну так.
Добре. Ну що, показуємо роботу нашу? Давай. Дивіться, в Кароліни така от красива хата з метеликами, рожева, з чупіками якимись синіми. Коротше, тут ще червоний, чупік зелений. А в тата вийшла така от хата. Бо Кароліна каже, ти хлопчик, ти малюй хлопчачу хату, а я дівчинка, я намалюю дівчачу.
А, а хлопчата це має бути зі, зі, з рибками і зі смайликами.
Угу. Коротше, в тата вийшла риб- рибацька хата з рибками, а в дівчинки є з метеликами, зі смайликами.
Але в, в дівчинки є одна.
Тому що в дівчинки гарніша хата, та?
Дивися. Ой, ту, ту рибу треба, ту, ту рибу.
Таку велику таку рибу, куди переклею? В димар, ого! Я тут ще на даху, якщо замітили, понамальовував такі, типу, чупіки прикольні. Не знаю, чи вийшло добре, чи не добре. Ну, ще не розмалював повністю тут, але, коротше, вона вже вийшла прикольно. Ось така от у нас робота получилася. Яка ліпша, татова чи Каролінкіна?
Моя, моя.